Що якщо смерть – це не кінець? А що як найстрашніший об'єкт у Всесвіті, чорна діра – це не могила, а двері? Десятиліттями наука малювала їх як космічних монстрів, кінцеву зупинку без зворотнього квитка. Але раптом ми помилялись. Раптом падіння в чорну діру – це не зникнення, а перехід. У найсміливіших теоріях сучасної фізики ховається приголомшива ідея, що чорні дири можуть бути порталами. Та куди вони ведуть? В утопічний новий всесвіт, де закони фізики створюють справжній рай? Чи в неминуче пекло, де сама реальність розривається на шматки? Вчені сперечаються, а ми сьогодні спробуємо разом зазирнути за завісу невідомого і з'ясувати, куди насправді ведуть ці космічні велетні. Що таке взагалі чорна діра? Перш ніж ми поринемо у ці божевільні теорії, давайте швиденько нагадаємо собі, з чим маємо справу. Уявіть, що простір і час – це гігантський, туго натягнутий батут. Звичайні зірки та планети, як наше Сонце, залишають на ньому невеликі вм'ятини. А тепер уявіть, що ви кидаєте на цей батут кулю для боулінгу з якоюсь абсолютно дикою колосальною масою. Вона не просто прогне тканину, вона її прорве, створивши бездонний колодязь. Ось це і є чорна діра. Вона народжується, коли гігантська зірка, набагато масивніша за Сонце, спалює своє паливо і колапсує під власною вагою. Цей колапс настільки потужний, що стискає ядро зірки до точки з майже нескінченною щільністю сингулярності. Гравітація тут стає настільки абсурдною, що ніщо, навіть світло, не може вирватися з її обіймів. Навколо цієї точки є невидима межа, горизонт подій. Це і є точка неповернення. Перетніть її, і все, шляху назад немає. Будь-що, що потрапляє за горизонт, астероїди, планети, цілі зірки, невблаганно затягуються до центру. І саме тут, у цій межі, закони класичної фізики, які чудово описують наш світ, ламаються. Починається територія квантових загадок. І саме тут постає головне питання: що стається з усім, що зникає за горизонтом? Воно знищується назавжди чи повертається на щось нове? Відповідь на це питання розділила фізиків на два табори, які пропонують абсолютно протилежні сценарії. Теорія перша – портал в рай. Почнімо з хорошого, з надії. А що якщо чорна діра – це не в'язниця, а прохід? Ця ідея відома як міст Ейнштейна-Розена або просто кротовина. Припускає, що чорна діра може бути входом у тунель, що з'єднує далекі куточки нашого Всесвіту, або, що ще цікавіше, веде до зовсім іншого.
Уявіть, що ви можете потрапити з Києва до Нью-Йорка не літаком, а миттєво, зробивши один крок через двері. Кротовина – це щось подібне, але в космічних масштабах. За цією теорією, на іншому кінці цього тунелю може бути так звана біла діра, гіпотетичний об'єкт, повна протилежність чорної діри. Якщо чорна діра все в себе всмоктує, то біла навпаки все з себе викидає. Матерія, що впала в чорну діру тут, може вивергнутися з білої діри в абсолютно новому космосі. Ця ідея лежить в основі однієї з найсміливіших теорій – гіпотези космологічного природнього відбору фізика Лі Смоліна. Смолін припустив, що кожного разу, коли в нашому всесвіті народжується чорна діра, всередині неї народжується новий всесвіт. При цьому його фундаментальні закони можуть ледь-ледь відрізнятися від наших. Це, по суті, космічна версія еволюції Дарвіна. Всесвіти, чиї закони фізики створюють багато чорних дір, залишатимуть більше нащадків, а ті, де умови несприятливі, просто вимирають. За цією логікою наш всесвіт може бути результатом мільярдів поколінь такого відбору, ідеально налаштованим для існування зірок, галактик і врешті-решт нас із вами. З цієї точки зору падіння в чорну діру – це не смерть, це акт творення. Для всіх ззовні ви просто зникли, але для вас це може бути народженням у новому, можливо, навіть кращому світі. Це не кінець, а трансформація. Інформація про вас не стерта, а використана як насіння для нового космосу. І це, погодьтеся, звучить як своєрідний науковий рай. Теорія друга. Портал в пекло. Тобто абсолютне знищення. Але, як то кажуть, є інша сторона медалі, і вона, м'яко кажучи, жахає. Її назва – спагетифікація. Це термін, який описує те, що гравітація чорної діри зробить з будь-чим, що наважиться підлетіти надто близько. Уявіть, що ви падаєте в чорну діру ногами вперед. Гравітаційна сила, що тягне ваші ступні, буде незрівнянно сильнішою, ніж та, що діє на голову. Ця різниця розтягне ваше тіло як локшину. Одночасно з цим сили з боків будуть вас стискати. Цей процес перетворить вас на тоненький потік атомів ще до того, як ви досягнете горизонту подій, якщо чорна діра буде невеликою. У жовтні дві тисячі двадцятого року астрономи на власні очі бачили, як зірка, що підійшла надто близько, була розірвана і перетворена на такі спагетті. Це болісна і неминуча доля, фізичне пекло.
Але справжнє філософське пекло починається далі. Воно пов'язане з інформаційним парадоксом Стівена Хокінга. Є одне залізне правило у фізиці. Інформація ніколи не може бути знищена. Інформація про кожну частинку Всесвіті, її швидкість, положення, має десь зберігатися. Ви можете спалити книгу, але теоретично, зібравши весь попіл, дим і тепло, ви могли б відновити кожне слово. Проте, за розрахунками Хокінга, чорні дири з часом випаровуються через процес, який називається випромінюванням Гокінга. І коли чорна діра повністю зникає, вся інформація про те, що в неї впало, здається, зникає разом із нею. Це руйнує базові принципи науки. Якщо інформацію можна безслідно стерти, це означає, що минуле не має значення, а майбутнє неможливо передбачити. Це руйнує саму ідею причини і наслідку. З цієї точки зору, чорна діра не просто фізична пастка, це метафізична прірва, місце, де сама реальність розпадається. Сингулярність у її центрі – це точка абсолютного хаосу, де закони фізики вмирають, а вся матерія та інформація стискаються в нескінченність і зникають назавжди. Це не просто смерть тіла, це повне стирання вашого існування з тканини Всесвіту. Це не портал в пекло, це і є пекло, абсолютне небуття. То що ж рай чи пекло? Куди робити ставки? Як це часто буває, правда може бути значно складнішою і дивнішою. Сучасні теорії намагаються примирити ці дві крайнощі. Наприклад, голографічний принцип припускає, що вся інформація про тривимірний об'єкт, що падає в чорну діру, насправді може бути записана на її двовимірній поверхні, горизонті подій. Уявіть, що чорна діра – це гігантський космічний жорсткий диск. Інформація не знищується, а просто кодується на його поверхні. Коли чорна діра випаровується, ця інформація повільно просочується назад у Всесвіт разом із випромінюванням Хокінга. Так парадокс вирішується. Інформація зберігається, хоч і в абсолютно зашифрованому вигляді. Але що це означає для нашого мандрівника? Його тіло буде знищене спагетифікацією, але інформаційно відбиток його існування залишається на межі чорної діри і, можливо, колись повернеться у Всесвіт. Це воскресіння чи просто відлуння, привид у космічній машині?
По суті, вся ця історія з чорними дірами – це наш сучасний міф про руйнування і відродження, просто розказаний мовою математики. Сценарій раю перегукується з ідеями реінкарнації та вічної циклічності. Це погляд, сповнений надії. Кінець – це завжди новий початок. Сценарій пекла відображає наші найглибші страхи перед небуттям, хаосом і безглуздістю. Це екзистенційна тривога, втілена в космічному об'єкті. Можливо, правильна відповідь залежить від типу чорної діри. Або, можливо, обидва сценарії – це лише грубі метафори для процесів настільки дивних, що наша уява просто не здатна їх осягнути. Отже, до чого ми прийшли? Куди ведуть чорні дири? Чи є вони брамою до незліченних нових світів, чи космічною безоднею, що пожирає все? Сьогодні наука не має остаточної відповіді. Чорна діра залишається межею нашого знання, місцем, де теорія гравітації Ейнштейна стискається з дивним квантовим світом. Вони є ідеальною метафорою невідомого, одночасно лякаючого і неймовірно привабливого. І поки вчені збирають дані з телескопів, намагаючись створити теорію всього, у нас залишається простір для найсміливіших фантазій. А як ви думаєте, що ховається за горизонтом подій? Портал до нового життя? Квиток в один кінець у небуття? Чи щось зовсім інше? Напишіть свою теорію в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І якщо ця подорож на край відомого Всесвіту вам сподобалась, підтримуйте лайком і підпискою. Так ми зможемо і надалі разом досліджувати найглибші таємниці космосу. Дякую.